Всім привіт! Ми прийшли до Лідла. Такі в нас ціни. Вікторія, куди ти полізла? Вікусінька. Так. О, дивіться, за 5 злотих. Тато казав, що ти дуже не любиш міньйонів.
Не любим. Я любим, но
Не впевнена.
напевно.
Цікаво, скільки такі бомбонки маленькі стоять.
Таке не
Не знаю, Ярослав.
Мама. Мама, да! Що це таке?
Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. У мене два чеки, бо то через два додатки. 220 злотих. До хрена. Але купила трохи речей до школи. У мене Вікуся йде в садіку в Зерувку. І там є список, що нам треба купити. І такі всякі дрібниці купила. Блін, 220 злотих. Нічого м'ясного, ні риби, нічого не купили. Грошей нема. Вікторія, будь ласка, не стукай мені тумбочками. Що, побігли?
Мама, це їсти?
Та, Вікусінька. Ні, перший зубку поїсиш. По 2,50 маємо такий йогурт, то Вікуся вибрала.
А це що?
По 6 така ручка. Скоріше всього вибрала через те, що то розовий бомбончик.
Мама.
По 6 такі олівці. 4 з копійками, не цілих 5 злотих маємо таку штуку, то в садіку список, що потрібно. Зерувка. 50 грошей така фігня, там якась акція, ще якась знижка. Ну, нам ще то не потрібно, але за 50 грош ми то купили. 80 грош фломастери.
50 грош маємо таке. Зошит звичайний. Взяли, ну хай буде, то дешево. Так, зайчика, то Ой, які фломастери? То краска. Кольоровий папір по 2,50. Теж в садик нам потрібно.
А моя мама телефон.
Не даю тобі зараз малювати, не даю. І альбом з міньйонками теж по 3 злотих. Зараз ще що я купила такого. Собі купила сиру звичайного тлустий. Смачненький повинен бути, бо щось мені захотілося за 4 злотих. А знаєте, а молоко, бачите, у нас там 4 молока є. Знаєте, що було? Вже 3,20, а нині акція 2,99, як завжди ми беремо. Ціни пішли догори. 3,40 100 грам сиру купила, щоб було. По 5 злотих яйця купила 30 штук. Навіть по 5,80 скоріше всього. І дивіться, скільки всього. Мася, ти до нас лізеш, так? По 3,99 ми купили таку нарізку. Я хочу завтра гарний сніданочок зробити, канапки. Ну, мені хочеться, просто дуже хочеться. Дві штуки купила. 4,80 лаваш, щоб у мене був. Дивіться, того шоколадка колись була по 4-5 злотих, зараз 7,50. Але чого я взяла? Бо за 7,50 можна було дві штуки взяти. Для того я взяла. 6 злотих маємо печарки. Ні, ну як чесно, то трохи м'ясного ніби так і взяла. Дивіться, ковбаса. 18 злотих така палка велика ковбаси. Купили для того, що ми скоро у нас буде відпустка. Вже трохи чекати, але ще вже наближається, то купили для того, що ми з собою завжди беремо дорогу. Купила морквочку. Гарна ціна за 3 злотих кілограм. 3 злотих маємо вершки. Бо я ще купила важиву на пательню і купила шпінат. Та, зайчику, ти щось хочеш, мій маленький?
Мама, мама, а якщо так,
Що? Ні, ну яку шоколадку зараз їсти, Вікуся? Була акція макарони. Берете дві ну, якщо дві купляєте, третя в подарунок. То ми взяли то все дуру. Бо ми любимо дуру. Бо ми купили того разу трошки інакше, бачите, такі. Три пачки макаронів. То пусто. Ну, то такі звичайні, як завжди беремо.
то буде дома.
4 злотих купили такий, Ярослав собі взяв сирок, він такий любить їсти. Я такий не дуже люблю їсти. І Вікуся любить йогурти більше. А я звичайний сир люблю.
Була по знижці мінус 50 за 14 злотих. Тут така, знаєте, тут такі пакети для вакуум, щоб вакуум зробити продукти там різні. Продукти. Ну, такі.
Мама.
Ковбаски можна, ще різні такі речі. Ще що, бачите, ще цілий маємо, то так не дарма 220.
Додому.
Ще таке, щоб мені завтра на сніданки було, бо я дуже-дуже люблю сніданки вдома з рідними. По 5 злотих маємо такі желки, то теж нам на дорогу, щоб було. Бачите, в мене синій браслет вже. По 2,50 такий любимий Вікусін йогурт. Купляємо те, що вона собі сама вибере, вона то буде їсти, бо те, що я виберу, то не завжди вона їсть. Краще хай вже сама йогурти вибирає. Мася, ти знов за якимись мухами ганяєш? Якусь точку побачила на стелі, ти вже бігає. А, була класна знижка такого. По злотий 50, але на злотий 50 можна дві штуки купити. А саме, знаєте, що я найбільше в тому люблю? Зараз вам покажу. Оце. І я завжди беру. Мася, Ярослав сваритися буде, що ти його інструменти кидаєш. І тому я купила по 80 грош, то дешево. На перекусон. То теж в дорогу ми купили, але знаючи нас, ми ще то можемо з'їсти до дороги. Ми такі. 6 злотих Ярослав собі купив такі, бачите, вже в нього отпуск. Блокнотик захотів. Купили такі фломастери Вікусі малювати. То я не так все до школи купила, як ще її вдома купила в різні речі. Клей по 2,50. Сирочок за 5. Якийсь новий новинка вийшла. Ой, замучилася. Пластиліну маємо. 4 злотих коштує. То в садик. Я собі потім маю список, що нам треба до садика, і поставлю галочки, що ми вже купили, а ще що ні. О, завтра в нас новий магазин відкривають. Ще маємо таке. Ну, кажу, 30 яєць маємо. Ну, там мої стаканчики. Але я вже казала, що я в магазин не побіжу. Ми і так, нам того тижня пішло 300 злотих на продукти. Ну, то Вікуся собі йогурти вибирала. Я її відпускаю, кажу, йди вибирай. Ну як, 2 метри від мене. Я там недалеко.
Яка
Ще одне яйце. Ну як яйце? 10 штук. І ще оцета, то Вікін Мікі Маус і батончики ті наші українські. Зараз все витягуємо. Ще ножнички у нас є до 3 злотих. В Лідлі зараз там мало речей до школи, але є акція. 4 берете, а 4 безкоштовно найдешевші. Само собою. Але не робіть, як я. Я на один чек взяла, що мені так вийшло дешевше. Бо ми маємо 2 чеки, бо дві аплікації. А на другий чек взяла не 8 штук, а 7, і не пішла та знижка. А нічого. І ще маємо 3,99 важива по лоску і шпінат. І така велика. Кстати, не так то й погано. Закупка в мене вийшла. Дивіться, маємо овочі, маємо всякі пердолі до школи. Ну, такий вже час прийшов, то вже дуже потрібні речі. Маємо трохи ковбаси, солодкого багато маємо, яйця, шампіньйони. Досить непогано. Ще сьогодні купила в магазині такому нашому овоцовий важивний. Купила паприку 19 злотих за 5 кілограм. То по 3,80, то круто. І завтра буду робила закрутки. І до мене то дійшло. Що то треба. Добралося точніше. Бо вже трошки перше купила огірки та й закрила. Ну, то пару штук. Порівняно те, що в Україні закручують, то ніц. А ще завтра паприку трошки закручу. І така класна закупка нам вийшла на 2200 гривень. Маємо всякі речі класні до школи, їди багато, макаронів дофіга. І щось таке. Дуже-дуже дякую, що ви зі мною. Я вже знімаю на новий телефон свій. Тут друге відео з новим телефоном. Дуже дякую, що додивились до кінця. І зустрінемося в наступному відео. І завтра буду починати знімати наступне відео. Дуже дякую, до зустрічі!